Вітаю вас, друзі, на каналі LUXE Games. Мене звати Євген, і сьогодні ми поговоримо про усі головні таємниці Hogwarts Legacy. А саме, де вивчити Алохомору, щоб відкривати різні двері, де знайти та як розучити заборонені закляття Круціо, Імперіо та, звичайно, Авада Кедавру. А ще, окрім цього, я вам покажу та розкажу про головні загадки у Гоґвортсі, а також у лісах та селищах навколо нього. Ну і, звісно, розповім, як їх розв'язати. Коротше кажучи, буде цікаво, тож приготуйтесь уважно слухати. І головне, не забудьте підтримати україномовний контент. Зробити це просто. Достатньо залишити будь-який коментар, поставити вподобайку і, звичайно, підписатися на канал. Тож я на вас дуже розраховую. А тепер давайте починати. Почнемо з головного, а саме з базових заклинань та польотів на мітлі. Тут все досить просто. Річ у тім, що більшість активностей у грі відкриваються під час проходження сюжету, тож усім учням магічної школи я б дуже порадив ось що. Як тільки ви потрапите до Гоґвортсу, максимально займіться першими сюжетними завданнями, і тоді вже приблизно через годину гри у вас будуть усі необхідні закляття, які надалі знадобляться для дослідження замку та розгадування його таємниць. Ну а тепер давайте далі розберемо усе більш детально та по пунктах. Мабуть, одне з головних знарядь чарівника – це його мітла. Отримати її просто. Усе, що вам потрібно, це пройти сюжетне завдання під назвою «Польоти на мітлах». Під час цього квесту вас навчать керувати мітлою, а одразу після нього ви зможете придбати власну. Зробити це можна у Хогсміті, ось у цьому магазинчику. На вибір вам запропонують п'ять різновидів мітли, кожна з яких буде коштувати шістсот монет. А от далі цікавіше, після купівлі свого летючого віника ви зможете його прокачувати. Та для цього слід спочатку почати виконання завдання під назвою «Польотні випробування». Береться це завдання у хазяїна крамниці, де ви будете купувати мітлу. Але знайте, квест складається з трьох частин. Після виконання кожної з них ви будете отримувати можливість придбати нове покращення. Дуже багато гравців часто питають, а чи впливає вибір чарівної палички на щось? Відповідаю, абсолютно усі палички у грі однакові, і єдине, чим вони відрізняються, це їх зовнішність. Тож, коли ви вперше по сюжету відвідаєте Хогсміт, можете сміливо обирати собі таку, яка вам більше сподобається. До речі, є навіть можливість створити бузкову паличку.
Єдине, що слід відзначити, це той факт, що палички ви обираєте лише один єдиний раз, і далі під час гри вже не буде можливості змінити її на іншу. Частіше за все, ви будете зустрічати сторінки керівництва по Гогвартсу. Їх можна буде знайти у самому замку, а також навколо нього. Ну а ще відзначу, що ці сторінки можуть бути по-різному заховані. По-перше, бувають летючі сторінки. З ними дуже просто. Побачили, що десь літає сторінка, берете та використовуєте закляття Акціо, і таким чином ви її зловите. По-друге, біля усіх визначних місць теж можна знайти невидимі сторінки. Вони можуть бути біля картин, різних пам'ятників і ще багато де. Коли ви будете проходити повз них, вони частково проявляться, а після цього, використавши закляття Рівеліо, ви зможете підібрати сторінку. По-третє, як побачите статую з кулею у руці, теж не проходьте повз. Просто використайте Левіоса і тоді зможете забрати сторінку з керівництвом. В-четверте, гуляючи Гогвартсом, ви можете зустріти там отакі жаровні з драконом та отакі жаровні з гаргуліями. Як побачите їх, використовуйте вогняну магію Інсендіо і отримаєте сторінку. Вп'яте, є ще от такі картини з метеликами. Вам треба підійти до неї та використати заклинання Люмос. Після цього на картині з'явиться зображення місцевості, яку вам слід відшукати. Зазвичай це десь поряд з картиною, тож ідемо шукати. Після того, як ви знайдете необхідне місце, уважно придивіться, там має бути метелик. Підходимо до нього та знову використовуємо люмос та ведемо його назад до картини. А потім вимикаємо люмос і отримуємо бажану сторінку. Гогвартс приховує багато таємниць, тож вам завжди треба бути уважними, щоб їх усі знайти. Один із секретів Гогвартсу – це таємні кімнати. Наприклад, якщо ви побачите ось таку сову, то знайте, позаду неї точно є кімната. Просто підійдіть до неї та натисніть кнопку взаємодії, після чого прохід відкриється. Також ще є от такі жаботелепорти. Якщо взаємодіяти з ними, то вони перекинуть вас у приховану кімнату, де точно буде декілька скринь з чимось цінним, тож не проходьте повз. Час від часу у Гогвартсі та Хогсміті ви будете зустрічати отакі величезні скрині з оком, які зачиняються одразу ж, як ви до них близько підійдете. Щоб їх відкрити, треба використати заклинання невидимості, або ще можна купити спеціальне зілля. Коли ви невидимі, можете сміливо підійти до скрині та відкрити її. До речі, з них ви будете отримувати по п'ятсот монет, що досить вагомо, особливо на початку гри.
Що ж стосовно заклинання невидимості, то ви отримаєте його по сюжетному завданню у бібліотеці. Інколи ви будете зустрічати от такі зачинені шафи. Щоб їх відкрити, треба знайти літаючий ключ. Проте спочатку, щоб у вас з'явилася така можливість, треба пройти квест «Хитромудрі ключі», який береться у Нелі Огспайр. Її можна знайти у дворі трансфігурації. Після виконання завдання ви зможете знаходити ключі за характерним звуком, прямо як у фільмі. Будьте уважні, коли ви наблизитеся до літаючого ключа, він одразу полетить до шафи, тож постарайтеся не впустити його. Ну а далі почнеться міні-гра, мета якої прихлопнути ключа у той момент, коли він буде пролітати над замком. Після того, як знайдете усі шістнадцять ключів, вам відкриється доступ до скрині факультету, що знаходиться у гостинній кімнаті кожного з факультетів. Одна з перших головоломок, з якою ви стикнетесь, це зачинені двері з картинками. Але насправді складного там нічого немає. Підходьте до дверей та взаємодійте з ними, після чого на них з'явиться нескладне рівняння. Ваше завдання – дізнатися, що за число треба підставити на місце знаку питання, а після цього слід на спеціальній панелі вибрати зображення тієї істоти, яка цьому числу відповідає. Ну а щоб вам було простіше, то ось вам підказка. До речі, знайте, панелі, на яких треба виставити зображення істот, завжди знаходяться десь поряд з дверима, але інколи їх треба пошукати. Після того, як ви все правильно зробите, повертайтесь до дверей, вони відчиняться і ви зможете забрати скарби, які за ними приховувалися. Ну і в завершення давайте розповім вам про заклинання, які дуже багато хто хотів би отримати до свого арсеналу. Почнемо з Алахомори. Вона дуже потрібна, бо зачинених на замок дверей та скринь у Гогвартсі та навколо нього дуже багато. Вивчити це заклинання дуже просто. Ви отримаєте його від містера Муна під час виконання сюжетного завдання під назвою «Скарга наглядача за місяцем». А тепер перейдемо до заборонених заклинань. Я думаю, ви вже здогадалися, що вони також дістаються після виконання особливих місій. Якщо так, то ви праві. У першу чергу ви оволодієте заклинанням Круціо після виконання квесту «У тіні навчання». Далі буде Імперіо після виконання квесту «У тіні часу». І останнє Авада Кедавра після виконання завдання під назвою «У тіні реліквії». Усі ці квести вам буде видавати Себастьян зі Слизерину, тож не ігноруйте його і одразу проходьте його квести, як тільки вони будуть з'являтися.
Ну от начебто і усе. Сподіваюся, це відео було вам корисним. А якщо у вас залишилися ще якісь питання, то пишіть їх у коментарях, я постараюся на всі відповісти. Також дуже чекаю на ваші особисті враження від проходження спадку Гогвартсу. Обов'язково поділіться ними у коментарях, буде дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте про гру. На цьому на сьогодні в мене все. Тож дякую за перегляд, не забудьте підписатись на канал та підтримати відео своєю вподобайкою. Бажаю вам всім мирного неба та усього найкращого. Побачимось у наступних роликах. Бувайте!